Привіт, друзі! Сьогодні вихідний день і неочікувано в гості приїхав кум. Привіз з собою два шикарних шматка каре телятини. Нам нічого не залишається, як приготувати смачну вечерю. Тому приєднуйтесь до нас, дивіться до кінця, тому що буде цікаво і смачно, а я починаю готувати. Поїхали! Сьогодні нам дісталося каре дорослого теля. Як каре теля, так і каре ягня – одне з найніжніших видів м'яса. Тому, на мою думку, це м'ясо не потребує ніякого маринування. Його достатньо посолити та поперчити і можна смажити. Починаю з того, що знімаю плівку верхню, ось тут вона на ребрах знаходиться. Також знімаю плівочку з другого шматочка. А зараз нарізаю за допомогою такого чудового гаджета на порційні шматочки його. І так, м'ясо підготовлене, солити, перчити його буду за 30 хвилин до смаження. Зараз підготую овочі і йду запалювати вогонь. Наріжу цибулю кільцями товщиною 1 см. Часник я чистити не буду і розділяти на окремі зубочки, просто відрізаю з нижньої частини приблизно десь пів сантиметра. Часничок теж підготував, перекладаю його до перчика. І, в принципі, овочі вже готові. Перець я попередньо почистив і розрізав навпіл. Він готовий теж до смаження. Тепер хочу подрібнити зразу перчик. Можна взяти для м'яса і звичайний чорний перець, але мені більше подобається саме суміш перців. Подрібню, щоб вона була підготовлена. Так, ну що, з перцями розібрались, але перед тим, як іти розпалювати вогонь, кум наполегливо наполягає на тому, щоб випити по бокальчику сухого смачного винця. Дорогі підписники та гості нашого каналу, за вас та за ваше здоров'я.
Ну що, ми вже на вулиці, дозакладаю дрова і розпалюю вогнище. Ну що, вогонь майже перегорів. Зараз хочу трішки підготувати овочі перед смаженням. В мене тут італійські трави, додав оливкову олію, змащу цибулю, перець та часничок ароматною оливковою олією з пряними травами. Трішки підсолюю кожну і з'єдную між собою. Так само змащую часничок. Трішки солі. А зараз хочу посолити та поперчити м'ясо. Робимо це охайно, обережно, з повагою до нашого смаколика. Прямо зі ступки перчимо. Тепер перевертаю на другу сторону, для того, щоб посолити та поперчити з другої сторони. Ну що, нарешті починаю смажити. Почнемо з цибулі та часничка. Викладаю на решітку. Часничок ще буду смажити хвилин 10. Цибулька вже готова, я її знімаю на тарілочку. Трішки розпадається, але абсолютно нічого страшного в цьому нема. О, яка красива. І ароматна. Зараз швиденько смажимо перчик. Він смажиться досить швидко. Чесничок теж ще поки готується. Настав час зняти часничок. Так, перчики майже готові. Зараз буду їх знімати. Нарешті ми починаємо смажити м'ясо. Викладаю його на решітку.
Аромати смаженого м'яса просто неймовірні. Буду постійно його перевертати, щоб воно рівномірно просмажилось і було максимально соковитим. Друзі, каре теля повністю готове. Зараз знімаю його на тарілку і буду куштувати. Після чого з вами поділюсь своїми емоціями. Ну що, друзі, ми вже знову на кухні. М'ясо вийшло дуже ароматне. Ми його загорнули в лаваш. Зараз я його куштую, ділюсь з вами враженнями, тому що друзі за кадром вже на мене трішки агресують. Так, смачний лавашик в сторону поки. Подивіться, яка краса. Печений чесничок, смажена цибулька, просто супер. Подивіться, яка краса. Яке смачне м'ясо. Як я казав, дуже ароматне, ніжне, текстурне. Що можна сказати? Смачне, смажене каре телятини. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!